Ви ще не знаєте, як замовити каву собі дешево в Польщі, я вам покажу. А ти не забудь, підпишись на мій канал і постав лайк. А я покажу, як дешево і вигідно замовити каву в ресторані бургерКінг. Нормальна ціна кави зараз коштує десь 10, 12, 14 злот. А бургерКінг дав акцію по 3 злоти. Це дуже дешево, дуже. А ти напиши в коментарях, чи ти теж користуєшся з акцією. До речі, ресторан бургерКінг працює з 9 години ранку, тобто треба встигнути. І акція тільки до 11 ранку. Dzień dobry. Chciałbym kawę zamówić. To za 3 złote.
Jaka będzie kawa?
Może flat white, cappuccino?
Cappuccino?
Cappuccino, так, попрошу. Ресторан мене дивує своїм інтер'єром таким американським. Бачите, тут з 54-го року він, і він дуже є дуже-дуже старий. А ви користуєтесь такими акціями? А мені ця кава дуже-дуже смакує. І вам рекомендую спробувати кавуську за 3 злоти. Чому не купити менше долара? А ти підпишись і постав лайк.